Українці, від учора по всій Польщі до поліції надходять заяви, вже є більше 100 звернень, що у людей зникають гроші з рахунків. Зараз відомо про банк Сантандер, що саме з банку Сантандер у кількох областях зафіксовано від учора більше 100 випадків, коли з рахунків людей просто хтось виплачував гроші. Тому зараз будьте обережні. Якщо у вас щось таке було, то обов'язково вже звертайтесь до банку, подавайте заяви. За попередньою інформацією, яку спеціалісти надають, це група організована, яка може встановлювати на банкоматах такі якісь додаткові пристрої, які зчитують пін-коди. Тому це поки інформація на даний момент, що буде далі, чекаємо, будьте уважні. Може, в ближайші дні не знімайте через пін-код у банкоматах. Підіть до банку або через Блік, так, щоб ви ніде не вводили свій пін-код сьогодні, завтра, післязавтра, поки ця ситуація не стане повністю ясною.